Сьогодні будемо розглядати автомобіль Т4. У нас не працюють вентилятори, машина буває кипить і у нас немає ніякої реакції на самі вентилятори. Так, з чого ми почнемо? Тут у нас знаходиться датчик, який знаходиться на радіаторі, він йде на три проводи. На одному, бачите, червоний провод, от, з лівої сторони, на ній має бути постійний плюс. А далі у нас провод чорний, червону полоску, це на реле малої скорості. І червоний в білу полоску це на велику скорость вентилятора, на повну мощність. Далі, реле у нас знаходиться тут. Ми будемо це все перевіряти. Прийдеться нам відкрутити сигнал. От самі у нас релюшки. Бачите, тут у нас 4 товсті проводи, які проходять через ці реле, і 4 проводки маленькі, які запускаються. Два проводи у нас управління з того датчика, один провод йде з блока кондиціонера, і один йде у нас плюсовий провод, це після замка зажигання. Так, і от хочу зняти фішку з цього датчика, але як завжди криві руки, от так мені постійно от на руки. Бачите, тут є фіксатор, покажу для вас, для тих, хто не буде знати, як його зняти. Бачите, він нажимається. Ну що, нічого не видно. Кстати, в цей автомобіль нема де руку запхати вообще. Оце єдине місце тут і тут, де можна запхати руки. Ну, машина напічкана по повній. Ну, бачите, там видно даже, хто вміє нажимати розйоми, як його легко нажати, і він витягується. А тепер як мені його скидати, коли відломаний фіксатор самий? Так, ну от я відкрутив реле керування вентиляторами. І тепер давайте подивимося, чи тут у нас є плюс. Бо тому що я подавав на релюшку принудительно плюса, нічого у нас навіть не щелкає. Так, то нам треба плюс, щоб був на білий провод у чорну полоску, або чорний провод у білу полоску. І маса коричневий провод. Тут має появлятися плюс, я думаю, що може і при повороті замка зажигання, як якісь схеми на машинах. Ну, давайте я зараз попробую повернути ключ, но спочатку попробуємо, чи є тут якась напруга. Так, давайте, дивіться. Пробуємо. Тут у нас взагалі нічого. Повертаємо ключ і подивимося, чи буде питання. Так, повертаємо зараз ключ. Так, от включив. І пробуємо. Так, на реле також у нас відсутній плюс. Так, то у нас нема плюса на датчику, на реле нема плюса і Ну що, ну прийдеться дивитися добре предохранителі, а далі, в худшому случае, прийдеться нам все-таки защиту знімати. І я там був під долиною, кажу, десь місяць назад. Якось на це я не звернув увагу. Ну, нічого, то в нас не приходить, нема керування цим реле і також на датчик, який знаходиться на радіаторі. Ну, що робити? Давайте подивимося схему. Чим включається. Буду дивитися схему від кондиціонера 2,5 і подивимося, на який точно запобіжник у нас именно на цім блокове приходить плюс на цю релюшку. В общем, дивлюся схему. І справді там не має бути плюса на релюшки на мелким проводу, на тім чорнім у білу полоску. То у нас от датчик, який знаходиться у нас на радіаторі. І ще один датчик у нас знаходиться, схоже, що на патрубках або коло помпи. Бачите, датчик виключення вентилятора, він теж у нас на 4 проводи. Але цей датчик, бачите, тут питання от на цьому датчику, таки справді має бути на радіаторі. І це воно йде з 10, вроде би F6 тут указано, чи що. Так, не бачу, давайте трошки зближу. Так, ну бачите, F19 номер сугубо на цій машині. Я теж робив зелену, скоріше, що там щось було попутання у проводки. Ну, от там вентилятор включається, хазяїн казав. А от тут, бачите, це точно заводська схема. От на другий номер. От сюди у нас взагалі немає плюса. Він у нас взагалі не має управління ніякого. І плюс у нас, я думаю, що ще на датчику теж немає плюса. Це зараз покажу на якого. Ну, ми мусимо знімати защиту машини. У нас нічого не вийде. Так, пробую підзнімати до верха. Так, ще, ще. Зараз я вам покажу, на якому датчику. Тому що він теж запускає вентилятори. Так. Оце у нас цей його датчик, зараз я вам покажу точно. І нам треба теж перевірити, чи на нього є плюс. Теж. Він йде на 4 контакти. Бачите, тут два датчики. От датчик выключателя по температурі охлаждающей жидкости. Кондиціонера, бачите. І тут у нас, бачите, на реле електродвигателя вентилятора теж у нас має бути плюс на цьому датчику. І куди він йде, теж у нас йде на запобіжник. Вот. 30 ампер. Предохранитель у нас F6. Коротше, у нас предохранитель F19 і F6 нас цікавий. Далі будемо підключати. Ну, я 100% даю, що проблема у нас десь розрив проводки. Вообще подивимося у нас. Ну, тут бачите розположення штекерів. Ну, Це що нам дає? <laughs> Якби було кондиціонер розположення датчиків, це набагато лучше. Ну, датчик Ладагента тут знаходиться на верхній трубці, побачите, то його, він теж на 4 провода. Ну все, давайте що ми робимо? Ми зараз перевіряємо предохранитель F19 і F6 і далі дивимося до проводки. Так, от предохранитель у нас раз, два, три, 4, 5, 6 на 30 ампер. А на ній має бути плюс появляться при включении зажигания. И дальше считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Тут є, бачите, плюс. На датчику у нас його немає. То проблема 100% проводки. Зараз повернемо ключ і подивимося, що у нас тут буде на цім датчику. Ну, точніше, бачите, плюс появляється теж. Це клеми 30-ї. Теж є, все хорошо. Проблема обрив проводки. Обрив проводки до датчика. І я думаю, що на той все-таки реле теж має бути плюс приходити. То схоже, що проблема у нас у проводці. Бо блок все одно має запускатись. Я подавав принудительно плюс, і реле у нас вентиляторів мовчало. Ну, прийдеться знімати защиту. Хочем не хочем, прийдеться знімати, а там будемо дивитися. Так, ну дивіться, тут запобіжники в нас. Запобіжники в нас тут взагалі немає питання на роз'ємах. Тут проблема у нас ще й скоріше згоріли перемички тут. Так, це будемо зараз все розкладати. Так, ну от, бачите, тут у нас перемички згорівші, дві заращі. Так, от, якщо вам буде видно, тут вже щось паяли колись. Ну, суть не в тому, у нас ще плюс не клацає реле. Немає ще керування цим реле. Це ще не фініш. Ну, я дуже не хочу защиту знімати, бо її важко знімати, але приходиться. Так, ну що, поклав запобіжники і світла нема. Звісно, працювати плохо без світла. Так, я зараз подаю туди, бачите, на перший і третій контакт, то я подаю спочатку на перший контакт, от подаю плюс. Пробуємо. Так, це у нас мала скорость вентилятора, а це велика. Так, ну вентилятор один не робить. У мене таке ощущення, що як одне реле клацає, чую у самій релюшки.
Так, лише крутиться зліва вентилятор з цієї сторони. З тої правого боку у нас не крутиться. То проблема у нас, бачу, ще й що в проводці, що може і в релюшки, може і в вентиляторі. Все, це все розбираємо. Розбираємо вперед і ліземо під долину, шукаємо обрив провода на датчику, який не доходить. Далі шукаємо ще на провод на датчику температури, який на 4 провода, покажу його також. І будемо далі робити якісь висновки. Ну, може бути вентилятор один і знос щіток. Ну, будемо дивитися. Так, <clears throat> ну що, все-таки працює два вентилятори. Не знаю, <clears throat> подав плюс, якщо я стрінув предохранитель. Бачите, от там. Не знаю, будемо дивитися схему, за що вони відповідають і куди вони йдуть. Ну, дуже сильно стрінуло. Так, от я зараз подаю плюс на релюшку, і у нас включаються два вентилятори. І один крутиться, і другий крутиться теж. Так, то вентилятори у нас ісправні. Так, далі що я роблю? Я реле це розібрав, почистив контакти, бо вони всі загоріли. Воно легко розбирається, покажу теж. Далі дивимося, чому у нас на датчик не приходить температури плюс. Так, ну от я вже під автомобілем. А от у нас є датчик теж, який запускає теж у нас самі вентилятори. То у нас по розпіновці тут у нас на другому контакті то має бути плюс. А тут не такий провод, дивіться, йде на саму. Да, дивіться, не такий проводок. Так, давайте ще раз подивимося точно. Да, от він. Чорний з білим. То він йде на реле. А тут щось бачу. А, та тут, дивіться, я зразу бачу, коли були колись електрики. Бачите, хто не має голок, завжди, бачите, пробиває проводку. У 100% до мене машин приїжджає, це не знаю, за чим це робити. Можна сюди легенько голочку запхати, бачите? Підскажу для тих, хто займається електричеством по автомобілях, що це ви робите. Проходить рік-два, і цей провод перегниває за счет ізоляції. І потім думаємо, чому воно не робить. Так, ну що, давайте шукаємо. Я підчепився там вже на провод. Якісь поміхи дає. Так, і давайте пробуємо йти в косу. Так, сюди дзвониться. Так, є. Пробуємо далі йти.
Так, що поки що дзвониться? Так. І ще проблема в тім діло, що в нас треба дивитися, чи сюди все проходить. Я вже бачу, що електрики колись працювали. Цей датчик скоріше має запускати, я думаю, що чим той, що з радіатора. Ну, хто може, мені підскажіть, самому цікаво, який датчик скоріше запускає вентилятор, цей чи той, що на радіаторі. Бо у нас є два режими скорості вентилятори, то я бачу, що вони відти більше приходять. Але цей датчик теж запускає, бачите, це коли по малому колу бігає, видно, щоб воно не кипіло. Ну все, будемо йти далі. По-любому у нас є поки що обрив на той датчик, а далі будемо дивитися, що у нас робиться по проводці на цім датчику. Так, ну що, знайшов я провод, в якому місці він перегнив. В общем, якщо би не китайці, то дивіться, я шукаю вже 2 години оці моторні косі. Якщо би не ця штучка, то я думаю, що поиски би длилися, бо це треба повністю розмотувати всю косу. Дивитися, де вона протерта, може бути і в косі. В общем, у цій машині невозможно даже, не знаю, вообще руку запхати. Коротше, провод, якщо би вам буде видно, як би вам показати його. В общем, він аж на крилові. Скоріше, що буде зняття фари зараз. Бо я туди взагалі не доберуся, я навіть не знаю, як туди підлізти. В общем, провод там. Якщо б вам буде видно, як би присвітити вам цього провода хитрого, який мене мучить. Так. Ну, невозможно туди, я не знаю, як вам посвітити. Вообще нічого не видно. А вот, може вам буде видно. Ні, не видно. Вот, бачите? Коротше, в самій долині. Не видно вам буде на камеру. Я не знаю, як туди підлізти. Ну це може. Да, якщо навіть я фару знімлю, дивіться. Доступ нульовий. <laughs> Я не знаю, як туди добратись. Це вообще. Так, ну нічого, зараз будемо думати. Я або зараз другий провод пустю туди, або я не знаю, що робити. Це капець, дивіться, він знаходиться під блоком. Це у цій частині, або бампер знімати. Як туди долізти, я не знаю. Може, це би відкривалося. Я думаю, може, якби це відкривалося, то, можливо, туди можна долізти. Зараз будемо дивитися. Це у нас крило. Оце во штучка дуже мішає нам. Ну, давайте кладу на паузу, потім покажу де.
Так, от взагалі не знаю, як я вам покажу це. От, бачите, провод. Коротше, сюди ні руку не запхати, фару нереально зняти. От самий проводок. Оце він у нас і є, бачите, зараз камера, якщо сфокусується. Так, я попробую його відкусити, щоб ми зараз туди, не знаю, якось запаятися. Так. Так. Фокусуйся. Вот. Це він, бачите? І тут, от кусок його. Коротше, я руку еле запхав сюди, як там скрутити його, не знаю. Так. Так, вот. Оце йде на датчик, який знаходиться на радіаторі. Бачите, він перегнив. Ну нічого, ми встановимо його. Якось тут запаяємося, а там буде видно, що робити. Ну, доступ сюди, звісно. Взагалі немає де руку запхати, еле руку Ну, нічого, все добре. Кладемо поки туди, паяємо, а там вже буде все видно. Також реле. Бачите, тут 4 релюшки у нас. Тут є тріщина на контактах. З цієї сторони теж ми його пропаяємо. Також відчистимо всі контакти. Взагалі повністю всі. Бачите, вони трошки підзагоряли. Я трошки шукав. Нічого, ну, літолу я сюди не мажу. Бо я люблю помазати все літолом. Ну, літол він дуже може закиснути ці контакти, і краще я тут мастити не буду ним. Ну нічого, це все пропаяє, блок на герметик, а там буде видно. Отут є розпіновка, бачите, невеличка. То бачите, всі три проводи, бо я на деякій схемі дивився, що один провод іде від кондиціонера. Ні. Все-таки я маю уважно глянув схему. Цей у нас провод 31, це в нас маса. Т2 і Т1 це, по-моєму, на радіатор, а Т3, то щоб ви знали, що це у нас з датчика, який на патрубковий йде. Він перший запускає вентилятори, якщо машина дуже-дуже сильно нагріється. Ну нічого, і він зв'язаний, цей датчик, також з датчиком хладагента теж. Йде два проводи туди на цей датчик верхній. От, бачите? На схемі вказано, що через цей датчик теж охлаждаюча жидкость, теж проходить через нього проводка. Ну все, а я це все складаю, спаяю і попробуємо машину нагріти, позаводити і подивимося, чи буде у нас включатися вентилятори.
Так, ну що, спаяв той участок проводки, ну туди добратись. Так, давайте дивимося тепер ми сюди. Так, зараз у нас вже на цій фішці має появитися плюс. Так, зараз як би вам показати. Звісно, неудобно. Так, я думаю, надіюся, що проводка більше не буде ніде перебити. Ну, сюди добратися, звісно, нічого не бачу. Так, попробуємо якось сюди тако. Так, ще раз пробуємо. Так, от на цім нижнім контакті має бути плюс. Давай подивимося, що тут у нас є. Так, єсть. Є. Так. Далі що ми робимо? Релюшку я почистив, кладу контрольку на плюс. І давайте попробуємо, чи робить реле. Так само. І пробуємо включати зараз вентилятор. Так, даю сперва на малу скорость, якщо вийде у мене. Це мала скорость буде. Це велика скорость. Так, ну це ще не фініш. Йдемо під машину. Під автомобіль йдемо до датчика, який знаходиться на патрубку. Зараз покажу, я вже показував його. І йдемо дивитися, підключимо зажигання, що у нас там є на самому роз'ємі. Так, ну що, залазу я під машину. Останній момент, думаю, що все буде робити. Головний датчик буде запускати у нас реле. І покажу датчик в долині, як на нього подати плюс і які контакти перемкнути, щоб у нас працював вентилятор 2 на повну мощність. Так, ну от наша фішка. Ці провода потрібно буде поізолювати, хто пробивав. Так, і на цьому проводу, бачите, на другому номеру має бути плюс після включка зажигання, після ключа. Та нам потрібно перемкнути жовтий з чорним. То у нас мають працювати вентилятори на повну скорость. Я не знаю, як би знімати, як це показати. Даже мені невдобно. Так, даже не знаю, як це зробити, щоб. Так, давайте попробуємо. Так, ну що, стою на камеру, може, щоб нічого не повредити. Так, я беру обичну лампочку, яка є під руками. Так, і жовтий. Ну, давайте перевіримо, чи тут є плюс. Так, от тут має бути плюс на другому номері. Так, от плюс є у нас. Тепер я беру контрольку, сюди пхаю контакт і сюди, і мають запуститися вентилятори на повну мощність.
Так, от справді все робить. Трохи, чесно, аж страшно, як вертольот злітає. Да, мощність, звісно, вентиляторів супер. Так, далі покажу вам ще один датчик цікавий, який йде у нас от тому. Поки що схема це скоріше, що він йде у нас на блок керування двигуном і на панельну приборку. Давайте я попробую його показати. Так. Давайте подивимося. От бачите, там йде. Попробую туди присвітити. От датчик на 4 провода. Бачите, він. Я не можу поняти, відки це тосол тече по голові. Який шланг попірвало, чи що. Якщо у вас не спрацьовує, да, дивіться, десь тече. А от де тече. А я знаєте, чому тече? Я вам скажу чому. Тому що точно, що машина за три села недалеко теж не робив, не працював вентилятор і розірвало радіатор. Оце, бачите, тут треба щось робити. Ну нічого, поки я тут, прийдеться це устранити. Да, дивіться, тече, тече антифріз. Бачите? Да. Ну, я скажу чому, бо тому що велике давлення було і не включалася система охолодження. Так, машину я, коли це все провірю, зробимо, щоб не текло по голові мені антифріз. І далі оцей датчик самий-самий головний, який, напевно, скоріше запускає. А ні, на радіаторі скоріше запускає, тому що тепло йде вверх, так що скоріше запускає у нас радіатор, це точно. Це, напевно, споміжний датчик, в случай що, щоб запускалися вентилятори. Все, на цім все. Всім дякую за увагу. Так, ну що, от прогрів машину. Включається мала скорість вентиляторів. Покажу вам один шланг. Так. Оце шланг, це другий шланг на помпу. Якщо у вас завоздушено, бачите, вентилятор остановилося, охолоджається супер. Якщо на цей шланг не йде тепло з мотора, то у вас помпа заклинивша, щоб знали. Якщо, бачите, сюди йде вход в мотор, оцей шланг, якщо не йде в радіатор у вас тепло, то охолодження нічого не поможе. Ви навіть буде сильно включати датчик на повну скорість вентилятора, теж нічого не дасть. Все хорошо, в машині помпа працює, все добре, ще й плюс робить кондиціонер. Все, можемо глушити, все буде хорошо. Я думаю, що проблем більше не буде.
Так, от настилка плюс-мінус 90 градусів. Ну, так я думаю. Так, ще й плюс у нас робить кондиціонер. От реле срабатує. Не знати, чи він буде холодити. Зараз попробуємо. Поки що холодненьким дує. Ну, зараз трошки поробить, подивимося. Так, все, на цім все. Ну, довго робив, чесно, вчора до 3 ночі. Складав то все. І саме головне, отой патрубок зняти, бо тік дуже антифріз з одної трубки. То дуже важко. Так, кондиціонер ще й робить. Там таке колінце є на моторі, відти вирвало резинку. Зараз я покажу яку. От цю резинку порвало, бачите, сюди йшов антифриз, він просто капав. Коли машина заводилася, це розширялося і антифриз увесь, напевно, що вилітав. Ну все, це колінце єлі сняв, покажу, де воно знаходиться. От там воно знаходиться. Бачите, патрубок зразу йде в мотор. Його реально відкрутити, я вже хотів знімати радіатори. Отам на саме більше тік антифриз. Ну, вентилятори роблять на повну, зараз я включив кондиціонер, подивимося, чи він буде холодити. Плюс, саме головне, чому вони не включалися, це у нас згорівший запобіжник був. Два. Там є ще один датчик, який запускає. Дивіться завжди до цих предохранителів. Все, на цім все. Всім дякую за увагу. Такий у нас ремонт. Ну, машина прикольна, класна, надійна, але доступ, чесно, дивіться, моя рука, сюди взагалі нереально ні руку запхати, чи з тої сторони возможно. Ну тут все, доступ нульовий просто. Все, всім дякую за увагу.